Як один розробник в тупу зав'язав на собі все на митниці, і ніхто нічого не може з цим зробити. Розробник інформаційної системи для митниці Олександр Івашкович працює в митниці з 1995 року. Саме він створював і саме він відповідальний за інформаційну систему для митниці, яка обробляє дані про тих, хто перетинає кордон, та записує їх. Він прив'язав цю систему максимально до себе. Тільки в нього є повні доступи до програми, а також немає документації, за якою інші програмісти могли б розібратися в коді. Щоб ви розуміли масштаби трагедії, у випадку зупинки роботи цієї системи Україна втрачатиме до 1,5 мільярди гривень в день. І на все це впливає один мужик з флешкою. Нову систему, заміну цьому мужику з флешкою, вже розробляють декілька років. Але проблема в тому, що він може скористатись своєю силою в будь-який момент і відрубити всю систему для шантажу або зупинки цього конкурентного проєкту.